Чи справді сила Самсона була у волоссі? Чимало християн вірять, що секрет надзвичайної сили Самсона крився у його довгому волоссі. Цю ідею можна зустріти де завгодно, від уроків у недільній школі до проповідей у солідних церквах. Зрештою, сам Самсон сказав своїй черговій коханій: «Якщо обстригти моє волосся, то відступить від мене сила моя. Я стану слабким і буду як інші люди». Суддів 16:17. Ось що, здавалось би, робило його особливим. Хіба міг обманювати той, кого Писання згадує серед видатних героїв віри, Євреїв 11:32? Ну, хіба що трохи, раз чи два, в крайньому випадку тричі. Але ж щонайменше на четвертий раз він просто зобов'язаний був сказати правду своїй подрузі. З благоговійним трепетом проповідники й учителі на всі лади розписують подвиги Самсона, подібні до другого послання филистимлянам у формі ослиної щелепи та інших пригод його бурхливого життя. Який же, дозвольте спитати, позитивний урок може винести народ Божий з цих походень емоційно неврівноваженого егоїста і сластолюбця? Адже, будучи посвяченим Господу по обітниці, він навіть не мав права торкатися тієї щелепи, ні вина не пити, ні з язичниками знатися. Практично все життя Самсона – це історія відступництва. Один за одним він порушує всі умови завіту, але доки хоч у чомусь малому він залишається вірним, Господь не залишає його. Адже не в волоссі була сила Самсона, а в Бозі. Втім, остання брехня, вигадана Самсоном для Даліли, виявилася самовиконавчим пророцтвом. Волосся було останньою ниточкою, що зберігала його заповітний зв'язок з Богом. Але Самсона не хвилювало, що тим самим він остаточно розриває ці стосунки. Він пробудився від сну свого і сказав: «Піду, як і раніше, і звільнюся», а не знав, що Господь відступив від нього. Суддів 16:20. Героєм віри нечестивий Самсон став лише в останній день свого життя, коли воззвав Самсон до Господа і сказав: «Господи Боже, згадай мене і зміцни мене тільки тепер, о Боже». Суддів 16:28. Поширюючи визначення «герой віри» на все життя Самсона, ми тим самим схвалюємо все беззаконня, коли-небудь ним скоєне, мимоволі роблячи його образом для наслідування. Усім своїм життям Самсон зневажав ім'я Господнє, а прославив він його своєю смертю. Сергій Головін.